Скільки не розказуй, краще показати. Наглядно, ось, бачите, на дисках е, найкраще видно. До. В кого такі диски? В багатьох. От, до, от їздите отак некрасиві такі. І дивіться після, після піскоструминної обробки. Хлопці на Ренамаксі от такі речі роблять. От е, клієнти там завжди, постійна послуга, щодня їх е, піскострують, фарбують, все на місці. Але е, з такого стану роблять ось такі. Все, навіть, навіть маркування пробивається. Звичайно, десь, коли вже там диск уже такий довго, довго отак їздив, до речі, якщо довго отак їздити, то тоді вже отак не зробите, вийде отак. Бо корозія робить свою роботу, бачите? Він вже такий, е, по... ну ви поняли, часом уже корозія зробила свою роботу. Ну і тут ще можна теж придивитися, теж е, старатися, старатися трошки раніше, відбив і буде отак. Будете, от як, як клієнтик, бачите, зблизь там, гарненько. Ідеально. Заїжджайте, TIR SERVICE RENAMAX.